А, так, ми поступово наближаємось до фіналу нашого п'ятничного ранку у великому місті.
А це означає?
У нас завжди в цей момент з'являється ахава. Сьогодні не про секс, що вже само по собі цікаво.
Так,
Про що ти будеш говорити?
Привіт, привіт. Привіт. Ось до Сані питання. Сань, ти коли пішов захищати країну, ти ж пішов добровільно?
Так. Так, звичайно. Ну, часу на роздумів не було. Ніхто крім нас.
І о два рази.
Ні в чотирнадцятому,
Так.
І в п'ятнадцятому, і в
ані у двадцять другому.
Так.
Ні в
двадцять другому.
І скажи, що ти вмів на той момент?
п'ятнадцятому, ні в двадцять другому. Ви знаєте, завжди навчаєшся в процесі.
В процесі.
Угу.
Угу.
І основний досвід ти отримуєш, основні знання ти, ти отримуєш в процесі.
На практиці, так.
Так, на практиці.
Мені взагалі здається, що нам би усім би не завадило мати хоча б якісь базові знання і навички, да? Щоб потім не з'являлися оці люди, які розповідають про те, що там вони не народжені для війни.
Mm-hmm.
Таке враження, що ніби як ті
Не знаючи?
Угу.
Да.
є хто народжений для цього, і є ті, хто не народжені.
Причому зазвичай ті, хто це кажуть, вони взагалі навіть не уявляють, а що на них, умовно кажучи, чекає. Вони взагалі не знають матеріалу.
Згодна, згодна. Зараз, колеги, стане трошки легше, тому що е, впроваджена програма по підготовці цивільного населення до нацспротиву.
От звучить, звичайно, що дуже по-канцелярськи, але насправді, за великим рахунком, це те, що має бути у нас в країні, так само, як практично є в Ізраїлі, де кожен вміє боронити державу і має якийсь базовий набір знань з цього приводу, умовно кажучи, якою стороною тримати автомат хоча б.
Угу. Згодна. Тож, е, як ветерани навчають цивільне населення та з якою мотивацією люди йдуть на вишкіл, зараз розкажу. Ми всі пам'ятаємо історії, як на тракторі притягли танк окупантів, або як банкою огірків збили ворожий дрон. Так, частина цих історій все ж таки вигадка, проте це говорить лише про мужність нашого народу та про готовність чинити супротив голіруч. Ми на вишколі від Київського центру підготовлення цивільного населення до національного спротиву. І він би мав проходити якось так. Вже можна подивитися? А, клас! А насправді він проходив так. Ай, вибачте. Сань, він сідає нам на голову з тобою.
Вам десяточку бурпі до кінця дня.
Вибачте. Та ладно.
Отпускаємо акуратно. Десять. А, двома двадцять, точно.
Як з'ясувалось, запит на проходження військової підготовки в суспільстві просто шалений. На місце п'ять-шість бажаючих. Навчання безкоштовне, всі інструктори центру вихідці з Азовського руху, заснованого Андрієм Білецьким, вони пройшли найгарячіші напрями фронту, і це ветерани третьої окремої штурмової бригади, бригади Азов та групи Тора.
Сам центр створений за підтримки третьої окремої штурмової бригади при Київській обласній військовій адміністрації.
Наші всі інструктори, вони ветерани, хтось вже з полону повернувся, які захищали Маріуполь, ті хлопці, які були і на Авдіївських напрямках, і в Бахмуті. Це великий колосальний бойовий досвід, тому тим, які приходять до нас за знаннями, вони отримують не тільки знання, а й цікаві історії.
Сьогодні вишкіл відбувається в Білій Церкві, він одноденний, скорочений. Тут ми бачимо тактична підготовка, тут Б П Л А, а там медицина. Ходімо.
Беріть, беріть, хто вже там готово, можливо, є. Не п'є. Бачиш, зубчик.
Прекрасно. Я думаю, що він не йде?
Поводження зі зброєю пояснюють з азів. Від моменту, куди треба дивитись, за що тягти, куди натискати, щоб вона стрельнула, до тактики ведення бою.
Ніжки на ширині плечей. Подали трішки корпус вперед, трішки зігнули колінця, вивели зброю. Ще. От. Всі тримають зброю, ніхто не опускає. Лікті притиснули до себе ще. Оп. І трішки корпус вперед, зовсім трішки. От, от. Молодець, спецназ. От.
Він поки до мене дойде, бо я вже не можу тримати.
Тримай, тримай, тримай. Так. Нормально, добре, піде.
Не те, щоб я взагалі в руках зброю не тримала, просто, як то кажуть, звикла до своєї.
Як працювати з цивільним населенням?
В принципі, працювати цікаво, весело, задорно. Ті знання, котрі ми їм даємо, вони дійсно дуже хороші і навіть нічим не гірші, ніж ті, котрі зараз дають на Б К П П в лавах військ. Тому я більш ніж впевнений, вони будуть гідно, чітко і класно виконувати ті чи інші бойові розпорядження старшого командира.
Ну і отак, якщо загально оцінити, як вам група, це раз наша група, наша.
Наша група добра, але от цей от солдат, котрий зараз стоїть перед мною, на жаль, в тих чи інших е, моментів дуже неправильно та поводиться зі зброєю.
Я чи що?
Тому вам десяточку бурпі до кінця дня.
Вибачте. Та ладно, ні.
Як-то так.
Для бажаючих пройти підготовку є вікові обмеження. Молодше вісімнадцяти років не беруть. А ще є гендерна нерівність. Від дівчат запитів більше.
Дівчат більше, мабуть, через те, що багато вже чоловіків пішли саме воювати. І щоб всі розуміли, ми не мобілізуємо, не передаємо ніяку інформацію. Це виключно, скажімо так, добровольно. І десять відсотків людей, які у нас закінчили навчання, вони долучаються до лав Сил оборони. Потім до нас назад там пишуть, звертаються, телефонують, скидають фотографії, де вони вже у військовій формі приймають присягу.
Клас.
А я тим часом...
Крию! Іду! Крию! Крию! Іду! Слухайте, взагалі-то непросто. Ще й таке пекло.
Ми з вами вже обговорили те, що тампонування ми не робимо голови, грудної клітки, черевної порожнини, природні отвори. Нещодавно бачила відео роботи наших ворогів, кацапів, як вони дуже ефектно затампонували голову своєму товаришу. От, спойлер, він не вижив.
Дівчата, як вам вишкіл?
Так. Супер. Супер.
А що вас змусило прийти?
Живемо в такий час, коли без підготовки взагалі ніяк. Всі ми розуміємо, з ким ми поруч живемо і які є обставини кожного дня.
Ну і екзамен на швидкість.
Перший так. Крутимо. Ай, вибачте.
Поки групи мінялися на локаціях, ми ледь не втратили дві бойові одиниці. Ну бо важко. Найсерйозніші обличчя були на теорії по Б П Л А, бо теорія то завжди тяжко. Інша справа – практика.
Нам ще сьогодні треба встигнути, щоб ви спробували опанувати Mavic. Хтось вже взагалі мав справу з БПЛАшкою? Літали? Ніхто нічого?
Які характеристики мають бути в людини, щоб стати пілотом Б П Л А?
А, ну, бажання та мотивація.
Сань, ти сьогодні сказав, що Б П Л А їздить, повзає і плаває. І ще кажуть, що дрони перевернули хід війни.
Це є дійсно так, тому що всі завдання, ті, які раніше виконувала людина, ми зараз можемо виконувати дронами. Це там доставка провізії, доставка боєкомплектів, доставка медицини. Був випадок, коли в бригаді Азов а, був поранений хлопець в шию, і для маніпуляції йому скинули всі необхідні інструменти, і в тому числі кров, щоб зробити переливання в бліндажі. А ми ж пам'ятаємо, що життя військовослужбовців, воно у нас найцінніше. Ми готові втратити там сотні тисяч дронів, але не готові втратити одне людське життя.
Курс підготовки є на сто, сорок п'ять або вісім годин. Дізнатись подробиці або зареєструватись можна на сайті нацпротив крапка ком крапка ю а.
Будете летіти метрів сто в ту сторону рубежа, там розвертаєтесь сюди і садите його. Зрозуміло? Спробуємо? Все, є. Відпускаємо акуратно. десять. А, двома двадцять, точно. Так, це тепер е, лівим джойстиком е, висоту набираємо вверх.
Боже, як дивитися сюди і не туди, типу?
А треба сюди.
Та понятно.
Так, ті трішки тихо, вже багато.
Опачки.
Нижче. От цим джойстиком максимально вниз.
Слухайте, руки болять після <laughs> стрільбищ. Вже можна подивитися? А, клас.
Так.
Landing.
Все, є, good.
Скільки в мене там? Давай, розділю з тобою долю. Чи вже десять?
О, а, вже десять, вже десять. Я сьогодні вже двадцять присідала, сорок віджималась і ще десять.
Тут є два зальотчика сьогодні, ти і я.
Да-да-да.
п'ятнадцять. Ще трішечки. Два.
Якщо чесно, після дня вишколу я просто вже ледь рухаюсь. Люди, які обрали для себе шлях, стали на захист країни, вони просто неймовірні, вони титани. Безмежно дякуємо нашим захисникам та захисницям, ветеранам, лікарям та волонтерам. Донатимо та віримо в перемогу. Побачимось.
Слава Україні!